Знаєте, які персонки зараз в топі українського інстаграму та тіктоку? Це кумири нового майбутнього чи просто швидкісний спуск на дно, це вирішувати вже вам. Найпопулярніші, найтоповіші зірки соцмереж. Одна паночка Маша Тишина або Тішина, часта гостя OnlyFans з досвідом вживання залежних речовин та неадекватними запитами до чоловіків. А інша то іще яскравіша. Пані на імення Катібу з конкретно нестійкою психікою, порушницею законів та розбещеними розмовами на грані нормального. І при тому обидві паночки ще й перебували у ніжних стосунках одна з одною. То хто із них несе більше крінжатіни, скандалів, популярності і роздратування? Катібу чи Тішина? Кому дістанеться титул королеви хайпу? І чому вони взагалі такі популярні в Україні? Ви на каналі Макодзеба, підписуйтесь, ставте міцну подобайку та підтримуйте розвиток каналу донатами або купівлею моїх тренувальних програм і спортивного харчування на моєму сайті. Посилання буде в описі до відео. Отже, мадам Катібу. В реальному житті, хто здогадався вже, просто Катя. Відома просто Катя ще з проекту «Екси» на новому каналі. Причому, як стверджує сама блогерша, пішла на це телешоу тоді не заради хайпу, а щоб реально врятувати стосунки з її хлопцем. Проте порятунку не відбулося. Зі своїм обранцем Катя таки розійшлася і надалі всім тілом поринула у світ зірок та шоу-бізнесу. Її вже трішки знали люди як скандальну колишню, тобто вона мала вже свою аудиторію, тому почала вести TikTok та Instagram. За невідомими причинами, починаючу блогершу неодноразово блокували та навіть закривали сторінки в соцмережах. Та вона вперто починала все спочатку. І так справжньої популярності Катібу досягла лише з початком війни. Щоправда, жаліється, що там з приходом війни не можна так хайпувати і дуркувати в соцмережах, як це було раніше. Хоча в цій сфері конкурентів у Каті чимало зараз. Таке враження, що фріки зараз влаштували всеукраїнські змагання по крінжованості голови. Але при всій своїй специфічній поведінці в соцмережах, в реальному житті Катя таки має парочку стопів у мізках. Наприклад, мало хто знає, що в школі Катібу навчалася на відмінно, не маючи навіть десяток. Проте пов'язувати своє життя з подальшим навчанням Каті було ніколи, скільки спокус навколо ж. Вкрай негативно Катібу ставилася і до OnlyFans. Отак от. Вона вважає, що це тавро на людині. І якщо дізнається, що людина цим займається, то градус поваги у Каті до таких персон відразу падає. Хоча дивно, як же вона тоді так близько товаришує з Машею Тішиною, яка ще й та зірочка Онліка. А ось про їх дружбу ходять різні плітки. Починаючи з того, що в них зовсім не дружба, а справжні близькі стосуночки. І Катібу задля Маші навіть змінювала тимчасово орієнтацію. Вони разом запалювали там по клубах і закордонних курортах, ну звісно ж. Можливо, їх відносини і щира правда. Золота молодь і лідери моди, треба ж все спробувати. А можливо, черговий випуск хайпу для там соцмереж. Або як варіант, дівчата наскільки загуляли, що й самі заплутались у своїх відносинах, хто ким є одна одній. Треба запитати, до речі, у підписників.
Але їхньої романтичної love story надовго не вистачило. Катя з Машею то сваряться, то миряться, розходяться і знову сходяться. До того ж, Катя не називає себе чистою лесбіянкою. В юнацькому віці в неї був і дорослий партнер, саме чоловічої статі, якого дівчина годувала з грошей, які батьки давали на репетитора та потайки крали для нього м'ясо із сімейного столу. Бо інакше хлопець просто не хотів зустрічатися зі своєю коханою. А допомагали з такими емоційними гойдалками Каті деякі наркотичні речовини. Причому це вже не плітки. Блогерша й сама зізнається, що мала таку залежність ще з 14 років, коли доросла тітонька нетрадиційної орієнтації таким чином намагалася спокусити юну Катю. Але Катібу, між іншим, наркотики прийняла. А ось залицяння бариги на той момент відштовхнула. Як згадує зараз, продовжила вживати тоді, тому що були напружені стосунки з батьками. Ну як напружені? Батько кричав занадто, що донька там загуляла. Ну, звісно, кричав. А Катя, щоб це все там забути і на все це було байдуже, шукала по закутках вулиць заначки від добрих людей. Проте справжню залежність Катя спіймала, потрапивши до київської тусовки. І невідомо, чим то б все закінчилось, якби близький друг Каті ледь не загинув від передозу та й у дівчини прямо на руках. Тільки тоді вона по-справжньому злякалася, зупинилася і повністю зав'язала з будь-якими там наркотиками. Щоправда, вилізти звідти далеко не просто. І як пригадує Катя, були і зриви, і таблетки, і психіатри, і галюцинації навіть. Але Катя дуже вдячна своєму тодішньому партнеру, що разом зуміли вийти із залежного стану. Того майте на увазі, друзі, наркотики – то зло. Краще випийте смачної кавусі. Насолоджуйтесь життям, не забудьте, до речі, підтримати це відео вподобайку краще, підписатися на канал і написати свій коментар під відео. Мені буде дуже приємно. Але при всіх досягненнях все ще займає саме Катібу перше місце по хайпованості голови. Величезну конкуренцію складає її рідна подружка, чи навіть більше, мажорка Маша Тішина. Українська скандалістка, там, блогерша, відома тим, що крала алкоголь під час сухого закону на початку війни, влаштовувала п'яні ДТП та ледь не потрапила під найвищу кару в арабських країнах за продаж заборонених речовин. Куди вже Катібу братися до такої панянки? Маша родом із київської Троєщини. Як згадує сама дівчина, з досить неблагополучного району, де довелося спробувати все вперше. Жила там юна хуліганка з мамою. Про батька невідомо нічого. Та все ж, погодьтесь, головне таки не район, а внутрішній стержень. Якщо він відсутній, то доведеться пройти нелегкий шлях, що, власне, Тишину або Тішину і очікувало. Маша ще неповнолітньою почала вести соцмережі, випускала скандальний і не завжди цензурний контент, що відразу чомусь підкупило аудиторію. Перегляди і підписники почали зростати, відповідно, ціна машної реклами також. Але це був далеко не основний її заробіток. Після того, як основний аккаунт блогерші заблокували і вона втратила джерело доходів, Тішина вирішила перейти на більш цікавий спосіб підробітку – OnlyFans. Спокусилася вона, звісно, на захмарні суми, які пропонували агентства красивим дівчатам. А що треба було робити, які там відео знімати, Машу хвилювало в останню чергу. До того ж, Тішина і раніше не гидувала виставляти себе оголеною і в різних позах там і позиціях. Хоча зараз намагається виправдатися, що то було під дією різних седативних препаратів. І тепер Маша сама OnlyFans не займається. Вона продає туди дівчат, які приходять до неї заробити. Колись там давно це називалося просто мамка. Мабуть, що під дією тих же самих препаратів Маша зі своїми друзями рознесла вщент готель в центрі Києва. Перед війною, хто пам'ятає, була така екстремальна розвага серед мажорчиків – трощити орендовані квартири чи готельні номери. І Маша, як жертва модних тенденцій, не відставала від них. На відео видно, що готельний номер погромлено вщент. Коли на виклик прибула поліція, Маша, як ні в чому не бувало, продовжила знімати відосики. З однієї сторони, треба мати міцну психіку, щоб так кривлятися на зальоті з поліцією, а з іншого боку, мабуть, відсутність тієї ж психіки. Можливо, тому і вона і має таку кількість підписників, бо в їх відео немає тривоги, стресу і всього того головняку там дорослого побутового життя. За такими, як Маша, можна спостерігати з легкістю. У цього підвиду людей просто відсутній стрес. Скандал із розгромом квартир гримів ще довго. Машу навіть викликали на килимок до суду пенсіонерів. Шоу стосується кожного. Але і там блогерша не розгубилася і просто прикольнулася з усього того цирку, що там відбувався. Але одними седативними до такого стану не дійдеш. А припинила Маша пхати до рота всякі там погані речовини, коли троє близьких друзів загинули через наркоту. Перший від конкретного передозу, а ще двоє від аварії в нетверезому стані. Ще на початку війни Тішину найбільше дратував сухий закон, тому довелося бідолашним блогерам опускатися до крадіжки, щоб здобути хоча б банку пива. Але так просто Маші з її товаришем це з рук не зійшло. Буквально через декілька годин до них на хату завітали львівська поліція та активісти, які в усіх доступних формах пояснили молодим людям, що так робити під час війни не можна. А також того сумнозвісно 22-го року Тішина збила людину на моноколесі, мабуть, тоді вже дозволили продаж алкоголю. Як пізніше з'ясувалося, жертвою був доставщик, а збили його в результаті грубого порушення ПДР, зокрема швидкісного режиму. Та оскільки у подібних блогерів камера завжди в режимі ON, то вся аварія зафіксувалася на відео. Проте в інтерв'ю Машечка стверджує, що за кермом сиділа не вона, а від жертви вони відкупилися. Тому й на її думку конфлікт вичерпано і все окей.
Можна далі там літати зі швидкістю світла. Ну ось вони, друзі, обличчя сучасного інстаграму, а може й не обличчя, а якась там інша частина тіла. Комусь подобається, хтось від них блює, на все свій смак. Напишіть, до речі, обов'язково свою думку щодо дівчат, а також влаштуємо голосування, хто ж із них більш заслуговує Шнобелівську премію з адекватності та блогерської діяльності – Тішина чи Катібу. На цьому все, друзі. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та залишити будь-який коментар. Якщо хочете підтримати мене, можете зробити донат або придбати мої авторські програми тренувань. Також спортивне харчування є на моєму сайті та інші послуги. Посилання шукайте в описі під відео. До зустрічі, па-па!